Сьогодні в шоу KidsWill T V Ток-шоу. Добрий день, любі глядачі! В ефірі ток-шоу Happy Birthday. І ми поговоримо про прекрасне свято День народження. Сьогодні у нас в гостях
Діана Отрошенко.
Клавкіна Анастасія.
Курбатова Анастасія.
Мечетіна Лілія.
Литвин Анна. Супрун Аріна.
Шинкаренко Зоряна. Мощинська Ліза.
Передавайте перший мікрофон. І сьогодні я спитаю, скажіть, будь ласка, а де ви хотіли б провести свій наступний день народження? Мені скаже Діана.
Я б хотіла провести, е, в, пі- ну, наприклад, е, на морі з друзями. На морі.
Добре. І скільки гостей ви б запросили?
О, ну я ну, спочатку, де б я хотіла провести свій день народження.
Ні, Ась.
Мені б хотілося провести у кіно, кінотеатрі зі своїми друзями.
Скільки гостей?
А також я хотіла б запросити сімдесят друзів.
Далі. м, А ви хотіли б, щоб ваші батьки були на цьому святі?
Я б хотіла б, щоб мої батьки були на цьому святі, тому, тому що вони моє день наро... е, заплатили за моє день народження, вони найрідніші в світі.
Добре. А розкажіть, будь ласка, про який подарунок ви мрієте найбільше в житті?
Найбільше в житті я мрію е, про такий подарунок. Я займаюся малюванням і е, дуже хочу, щоб мені подарували мольберт.
Добре. М-м. Як ви вважаєте, який повинен бути ідеальний торт?
Я думаю, що е, повинен бути ідеальний торт, щоб у ньому обов'язково був шоколад, мій най, найулюбленіший інгредієнт, і також е, чуть-чуть е, горіхів.
Добре. Е, Аріночка, скажи мені, будь ласка, якого розміру, на вашу думку, він повинен бути?
Він е, повинен бути, на мою думку, ну, приблизно двадцятиметровий.
Добре, дякую. Я думаю, в тебе буде дуже солодкі мрії і дуже солодкий торт. А якого кольору, Зоряна?
Е, я вважаю, що
А який ти полюбляєш колір?
е, зелений,
Добре, не тому, який ти торт хочеш.
рожевий.
Добре. А ви хотіли, щоб у вас була костю... костюмована вечірка?
Костюмована вечірка.
Чи звичайна? Щоб там були костюми, чи просто.
Я вважаю, щоб е, е, були. Я хочу, щоб були костюми.
Добре, я зрозуміла, в тебе буде фокус піратів. Далі. А на яку тему? На яку тему вечірка повинна бути, якщо вона буде костюмована?
На тему Морське життя.
Морське життя. Можна спам'ятати світське життя. Тоді у, я- у які костюми були б в- вдягнені ваші гості, якщо морське життя?
Ну, е, я думаю, вони б вдягли всякі там шляпки кумедні, намалювали б собі щось на обличчя, якісь там, ну, намалювали зірочки, якісь там, ну, і ще щось намалювали, вдягли б теж якісь башмачки чарівні, або плаття, ну, такі юбки вдягли те, короткі, або шорти. Десь так я вважаю.
Я думаю, що Ася, в тебе буде дуже цікавий костюмерний е, е, праздник, тому що всі будуть дуже сині, такі різнокольорові. А, а який костюм був би у вас?
Е, у мене був костюм синього кольору.
Зрозуміло, а який плаття там чи шорт?
Плаття довге.
Добре, друга програма KidsWill Talk Show. Хотіли б е, ви ді- зни- зді- здійснити щось божевільне у свій день народження? Щось божевільне таке.
Мені би хотілося
А що?
е, залізти на саму. Е,
Подожди, подожди, давай другий мікрофон. Є. Так, Анічка, Аня, Аня, скажи мені, е, якщо, якщо так, що саме? Ну, божевільне чого?
е, м, якщо так, е, е, я би з- залізла на са, е, свій день народження, залізла би на саму, покорила би е, саму найбільшу вершину.
І яке? Яке? Вона не говорить в мікрофон. Вони будуть говорити.
Не знаю, дуже велику.
Це був в тебе колі... коліни були побі- побиті і всі були вершини. Тому що ти залізеш же ж. Аріночка, скажи мені, будь ласка, а який подарунок вам запам'ятався? О, ні, розкажіть, будь ласка, про свій най... найяскравіший день народження.
Е, Мій найяскравіший день народження був, коли мені виповнилося сім років. Я е, святкувала його в шинку разом з моєю подругою Лілією і з моїм другом Сєвою.
Я думаю, у вас було гарний день народження, і ти його раділа їм. В який, е, який подарунок за- вам запам'ятався найбільше, Зоряна?
Е, мені саме найбільше запам'ятається подарунок.
Голосніше. Я не те не чую.
Е, коли мені було <laughs> два роки, е, то е, моя кішка мені подарила кошенятко.
Що? Добре. Е, Л- Ліза, ви любите фокусників, фокусників та клоунів? Чи ви їх боїтеся?
Е, я полюбляю фокусників.
Я зрозуміла, що ти їх полюбляєш, вони тобі подобаються. Передавайте мікрофон першому. Е, а хотіли б ви бачити їх на власному святі чи ні? Як, якщо б в тебе була морська вечеринка, які б були там е, незрозумілі.
Так, я б хотіла, щоб в мене е, на святі присутствували, е, тому що клоуни звеселяють свято.
А чому? Ну а чого? Якщо в тебе буде якісь морські запросені, такі як, як тваринки, чому ти б хотіла їх запросити ці клоуни?
Ну, не знаю.
Того? Не знаю. Добре, передавай мікрофон Асі. Е, давай поф- пофантазуємо. Якби ваш день народження проходив би дале, далеко від міста, то де саме ви хотіли би його від, відмінити і чому саме там?
А де б я хотіла відмітити його?
Відмітити.
Ой, ну якщо це далеко, може, якщо там було б море, я б біля моря зробила велику вечірку, потім була б дискотека, ну щось таке, може, купання якесь, а потім можна піжамну вечірінку зробити.
Так. Добре, диви, це, це от біля моря е, роблять отаке більше і молоді пари там залишаються, і буває навіть таке. Тому я вважаю, в тебе б удалося і в Діани, і так далі, віч- е, вечірки у вас би удалися.
Дякую.
Далі. Е, Ліля, ой, <laughs> Настя, скажи мені, будь ласка. Ні, потім відмітити чому. Дякую вам за ваші цікаві, незвичайні відповіді. Це була передача про найкраще свято день народження та його ведучий Кравець Діана Володимирівна. До зустрічі у наступних випусках. Це, це було ток-шоу KidsWill. До побачення. Бажаю вам гарного настрою, щоб ви росли великими і здоровими.